У продажі з'явилася унікальна пропозиція. Це поєднання вашого комфортного житла, а також діючого бізнесу. Ми маємо з вами будинок загальною площею сто дев'яносто п'ять квадратних метрів, також гараж площею дев'яносто квадратних метрів. Простора та затишна земельна діляночка вісім і п'ять соток. На першому поверсі вас зустрічає просторий коридор, кухня-вітальня, спальня кімната, а також санвузол. Кухонні меблі, а також підвіконня по будинку виконані з натурального дерева. Другий поверх – це у нас три окремих кімнати, додатковий санвузол, а також зона відпочинку з вихідом на балкон. Друзі, по будинку меблі та техніка все залишається і входить в вартість даного комплексу. По комунікаціям двохконтурний газовий котел, також електрика заведено двадцять п'ять кіловат світла. По першому поверсі тепла підлога, на другому поверсі тепла підлога тільки у санвузлі. Ви тільки погляньте на ці масштаби. Це просто супер! Друзі, це працюючий бізнес, який приносить стабільний дохід. Загальна площа магазину – це сто дев'яносто квадратних метрів разом із складським приміщенням. Сюди окремо заведені комунікації як по газу, так і по світлу. І взагалі це окрема одиниця по документам. Якщо ви мріяли поєднати життя та успішний бізнес, мрії збуваються. Запрошую вас на перегляд.